Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Швидше! Людині погано, допоможіть!
Що відбувається?
Давайте, несіть що-небудь!
А що трапилось? Я ж не знаю, що нести, я ж не лікар.
Та ну щось для дезінфекції, ну!
А в нас аптечки нема, чим дезінфікувати?
Горілку давай! Пиво є!
Пиво є.
Це найкращі ліки!
Хіба так?
Ти що, не чув останні дослідження? Зараз, зараз, зараз.
Будь ласка.
Братан, що болить? Що, пече?
Хіба допоможе, може, краще швидку?
Та яку швидку, немає часу. Давай, братан, давай. О, о! Ой, молодець. О, ось і добре. Як ти?
О, вже набагато краще.
Ну, ось і добре. <laughs> Молодець. Я вже думав, не врятую.
Та така від чого?
Та це зараз поширена хвороба. Похміліус ранковус. Зараз багато хто хворіє. Понеділок сьогодні. Ось. Ну, добре, давай тепер будь здоровий, все тепер буде нормально.
Дякую, дякую, що врятували.
Давайте, це.
Дякую.
Сьогодні упродовж дня терапію. Пивко, горішки, можна трохи рибки. Добре?
Зрозуміло.
Ну, молодець.
Зрозуміло.
Давай. Ну, давай.
Ну. Це ж ліки.
Ліки. Так. Все, бувайте.
Так, а я не зрозумів. А за лікування хто платити буде?
А як це хто? Ніхто. Медицина у нас в країні безкоштовна.
А зараз.
Ліки.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, вітаю.
З чим ти мене вітаєш? З тим, що я 500 кілометрів за баранкою сидів? Не треба. Краще налий мені щось холодненького. Пивка давай.
А що тепер за кермом можна пити?
Ні, вони, звісно, там приймають різні дебільні закони, але до такого ще не докатилися. <laughs> У мене напарник є.
Так а де напарник? Може, йому кави? Йому в дорогу, а кава бадьорить?
Не надо кави. Його там в кабіні зараз так бадьорять, що на всю дорогу вистачить. <laughs> Зрозумів, да?
Ні.
Ти що? Ну, він там зараз під капот заглядує, ТО проводить. <laughs>
Не поняв.
Він прицеп паркує у неположеному місці.
А, сексом займається. А з ким?
З ким, з ким? Не з курами, які у нас у фурі. <laughs> То королева окружної. Фу, санітарка дороги. Чемпіонка швидкого сексу.
А, зрозуміло. А ви, значить, до нас.
А що ж ми? <laughs> Вдвох будемо швидкості переключати. <laughs> Ми так домовилися. Він там напрягається, я тут розслабляюся.
Вам, може, два одразу бокальчика налить?
Ні-ні, він так зазвичай хвилини дві, не більше. Тому, я думаю, вистачить. Та скільки його вже нема.
Ну, третя година пішла.
Такого ще не було. Він же всю виручку проїб.
Ой! Фух! Я вже все!
О!
Можете їхати?
Нарешті.
Чи ви також хочете, а?
Ні-ні-ні-ні-ні, у нас часу немає.
Що? Ага.
Скільки я там винен?
А 500.
Нічого собі. Дорожче, ніж вона.
Так вона моя конкурент.
Ага.
<laughs> Конкурентка. Ну, все, бувайте.
Поки-чпоки.
Ну, да, да.
Філіпова, сьогодні в тебе це рекорд.
Ой, не кажи. Його ж напарничок за 3 хвилинки пітинь і все, а потім я ще 2 годиночки та його сон берегла, ага. Так що давай мій відсоток 50%.
А що половину? Чого так багато?
А що таке, якщо б не я, то у тебе взагалі б каси не було.
Хто ще приїхав? Ану.
Ну, пошла тобі ще робити касу. Напарничок, а?
Ой, краще будь напарничком, ніж колегою.
Що, води? Водки? Віскаря! Віскаря. Так. Будь ласка. Ваше здоров'я. Дякую. Прибрати? Помити? Повторити подвійну? Подвійну. Що ж таке трапилось, га?
Поки не розкажете, що трапилось, я ні налью більше.
Бачив, бачив, таке бачив.
Що бачили?
Таке бачив.
Що бачили?
Таке.
Ви бачили що? Аварію шести машин. Фура перекинулась. Кортеж прем'єр-міністра не розминувся з кортежем генпрокурора.
Це ху.
Хуже? Може, ви знаєте, що він бачив?
А я вам зараз покажу. Дивіться.
І що? 100 гривень. Що, фальшиві?
Таких мілких грошей нам люди не давали навіть при доларі по 8, а зараз цей гад нам на! Григорич як побачив, так його і заціпило.
Ісус! Ісус!
Ну, Григорич, не кипішуй. Зараз ми на ці гроші поправимось і підемо того гада зловимо.
А ви вже цей депозит використали і ще винні 100 гривень.
Що, Григорич, настільки сильна депресія. Внимание, внимание! Ранен офіцер, сильна моральна травма. Гривень 500-600, бар на Скліфосовського.